Найкращу дротову клавіатуру в своїй ціновій категорії ми знайшли. Це Hator Rockfall два Mecha. Огляд на неї можна подивитись на каналі. Сьогодні ж розповім про крутезну бездротову Keychron K два другої версії. І якщо знайдеш їй гарного конкурента, пиши мені назву в коментарі, бо то дійсно цікаво, а я тим часом розповім про неї одразу після заставки. Тож вітаю, мене звуть Серж, ти дивишся канал elmir.ua, приємного перегляду. Крім самої клавіатури, в комплектації додаткові кікапи для комфортної роботи з Windows чи Mac O S, кіпулер, дріт з прямого U S B Type-A на кутовий Type-C довжиною один і два метри і макулатура. Це сімдесятип'ятивідсоткова клавіатура і за винятком кількох кнопок у неї однаковий функціонал з T K L. При цьому так поруч виглядають сімдесят п'ять відсотків, T K L і повнорозмірна. На лівій грані розмістили U S B Type-C, перемикач роботи з Windows та Android на Mac і перемикач вимкнення та режиму роботи по дроту чи через Bluetooth версії п'ять і один. Інші грані залишили пустими. По Bluetooth можна запам'ятати одразу три девайси і перемикатись між ними через комбінації кнопок F N плюс один, два, три. Тут вбудований акумулятор на чотири тисячі міліампер, що дає близько п'ятсот сімдесят годин безперервної роботи, якщо вірити маркетологам. Мені розрядити так і не вдалося. І, що важливо, до стабільності роботи претензій не маю зовсім. Крім цього, тут доволі непогані брендовані механічні перемикачі. На вибір голубі, коричневі та червоні, як у мене, характеристики всіх трьох на екрані, а тайпінг тихий і тактильно приємний. Посварити можна хіба що за воблінг, і то він зовсім не критичний. Стабілізатори Cherry подібні, їх добряче так змазали, хід тихий, приємний, без сильних перекосів. Кікапи з пі бі ті пластику подвійного лиття, відмічу, що деякі символи нанесли краскою вже зверху ковпачка, і з часом такі позначки будуть затиратися. Зато українська розкладка є. Знизу борду гумові проставки та подвійні ніжки для зміни кута нахилу. От їх якість виконання на чотири з мінусом, хоча збірка всіх інших компонентів доволі якісна. Фірмову програму не завезли, але функціонал непоганий. Комбінації можна почитати в інструкції, треба відмітити, що в моїй ревізії підсвітки зовсім немає, але чого ж я все ж таки вирішив за неї розповісти? По-перше, то ціна. На момент запису відео вона коштує дві тисячі чотириста сорок дев'ять гривень, і з конкурентів зі схожими характеристиками є лише Akko тридцять вісімдесят чотири бі, котра зараз на нашому сайті просто з тридцятивідсотковою знижкою йде. Та ще цікавіше те, що у фірми є ревізії цієї клавіатури з ей бі ес кікапами натомість пі бі ті, є версія з просто білою підсвіткою та з повноцінним ар джі бі, є з додатковим металевим обрамленням.
Гарячою заміною перемикачів, та й самі перемикачі є від Gateron. А вже ж всі версії відрізняються за ціною, тобто можна підібрати потрібно саме тобі і не платити за функціонал, котрим не користуєшся. Насправді, навіть якщо не звертати увагу на цінник, борд вийшов непоганий. Що не кажи, а клавіатури Keychron навчилися робити, і от їх я однозначно можу рекомендувати, особливо якщо про цінник згадати. На цьому ж у мене все. Вельми дякую за вподобайки та коментарі. Я ж бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі в наступних відео на каналі elmir точка ua. Бувай!